Вітаю, друзі! У даному відео я вам покажу, як блокувати користувачів, які набридають своїми коментарями або постять різні реклами, образливі повідомлення, часом бувають погрози трапляються. Для цього ми можемо піти двома шляхами. І, наприклад, ми бачимо стрічку і коментарі. І бачимо, що якийсь коментар нам не подобається. В даному випадку я кажу про цього користувача, і це приклад просто. Це я не кажу, що не подобається чи ще щось, але ми хочемо, наприклад, прибрати цього користувача. Ми можемо його приховати, коментар, і тоді нам Facebook пропонує 4 опції. Відкрити заново його коментар, прозвітувати Фейсбуку про те, що чому ви хочете його, чому вам не подобається цей коментар, заблокувати користувача, або дати зрозуміти користувачу, що якої ви думки про нього або про його пост. В даному випадку, щоб не втрачати час, ми можемо просто заблокувати. І Facebook повідомляє про те, що ви більше не будете бачити дописів цієї людини, а ця людина не буде більше ніколи бачити дописів ваших. Натискаєте «Підтвердити», і людина заблокована. Але буває так, що людину не можна заблокувати натисненням хрестика згори над коментом, тому що, наприклад, автор посту не дав вам можливості дописувати під його постом, а відповідно і не дав можливості прибирати деякі коментарі. В даному випадку тоді ми можемо зробити наступним чином. Виділити ім'я і прізвище цієї людини, Ctrl-C, скопіювати, йдемо на опції, налаштування натискаємо блокування, блокувати користувачів, сама верхня позиція, Ctrl-V вклеїти. Цього користувача ми зазначили, заблокувати. І у нас є список людей з подібним ім'ям та прізвищем, але ми бачимо по фотографії, яку людину нам хочеться заблокувати, і ми натискаємо блокувати. Facebook знову попереджає про те, що ми більше ніколи не будемо бачити цю людину, а ця людина, відповідно, ніколи не буде бачити вас. Ось. І натискаємо на блок. Сподіваюся, що ця підказка відео вам багато в чому допоможе. Дякую за увагу.